Ну що, куми, наш політ триває, як то кажуть, літати вмієш? Ні? А чого тогда выебывался? Так вот, ну, повыебываемся. Запикайте там, где вам хочется, любое слово, включая любое, так вот. Ось до. Так, і знову ракія брендуа, французькою мовою ми заговорили, Бранко, справжня сербська ракія, але вони кажуть, що це apricot brandy, абрикосовий бренді. Що цікаво, якщо мандрувати Європою славською, то ти побачиш багато цікавих слів, які схожих на будь-які інші, і на українські, і на румунські, і на словенські, словацькі, хорватські, сербські. Так от, Каїсовіця, да? Саме цікаве, що каїса, абрикоса, українською apricot, також є і румунською абрикос. Тож ми сьогодні трішечки бухаємо на інтернаціональний мультилінгвальний лад. Ніхера не чутно, хтось розмовляє, але І що? І що мама? І що вона сказала? Мама сказала: деньги в бидончик. Все. Так, ми вже як опытные дефлоратори этих бутылочек. Смотри, мы даже нежно, не порвав лямочку на трусах, можемо її. Хотів сказати бранне слово. Но скажу, какая же она длинная. Ось. А вот тут така затик. Я так, мені страшно, страшно. Говорит, заяць, тобі страшно? Говорит, страшно, Левочка, пипец. Говорит, а чё? Говорит, да, говорит, первый раз буду царя зверей на кукан. Оп, открыли, берем стаканчик новый, чистый, перевірили і наливаємо. Оп. Абрикоска. Куштуємо. Понюхали, пахне цікаво. Такий ніжний, ніжний, тендітний, тендітний смак абрикоса. О, Буде 40 обертів. Ти знаєш, воно цікаве. Як з'їв, не знаю, чого з'їв. Чогось з'їв абрикосочки. Що я вийобуюсь? Съел абрикоску после писюрика. Цікаво. Супер. Занюхаем Pringles, которому нельзя быть чипсами. І що я тобі маю сказати? Що це 5. От саме це 5. Дуже рекомендую. Супер. І ще. Ти пам'ятаєш, ми куштували Зіванію? Зіванію. Грецьку. Та я тобі скажу, що вона добра. Мабуть, мені пора відмовлятися від віскі, бо зап'ємо водичкою. Бо після Зіванії 100 грам я не пам'ятаю, що я її випив. 200. Але якщо я вип'ю 200 віскі з вечора, то зранку мені так здається, що того не треба було робити. Старію, друже, старію, обійняв, до побачення, йдемо далі.